Вітаю, дітки! Сьогодні в лузі я зустріла метелика. Метелик – це комаха. Погляньте, який він гарний. Кожен метелик неповторний. Вони крильцями махають та на квіточки сідають. Дітки, а чи можна ловити метеликів? Ні, тому що вони дуже тендітні і ми їх можемо поранити. А ось віршик вивчити та розказати його метелику у лузі можна. Послухайте уважно. Ось метелик прилетів та й на гарну квітку сів. А в тій квіточці була дз мала бджола. А тепер давайте разом зі мною. Ось метелик прилетів та й на гарну квітку сів. А в тій квіточці була дз мала бджола. То хто прилетів, скажіть? Метелик. А на що він сів? На квіточку. А в тій квіточці сиділа бджола. Молодці, дітки!